Заграва від палаючого міста залила небо так широко, як може сягнути людський погляд. Із-за пагорбів витиснився великий повний місяць, який запалав одразу і, прибравши барву розжареної міді, здавалося, з подивом поглядав на місто володаря світу, що гинуло. В зарожевілих безоднях неба світилися рожеві зірки, але на відміну від звичних ночей на землі було світліше, ніж на небесах. Рим освітлював, як величезне багаття, всю Кампанію. При кривавій заграві видно було далекі пагорби міста, вілли, храми, пам'ятники, акведуки, що збігали з усіх навколишніх гір до міста. На акведуках же роїлися люди, які сховалися там заради безпеки або для спостерігання пожежі. Тим часом страшна стихія охоплювала все нові ділянки. Не можна було сумніватися, що чиїсь злочинні руки підпалили місто, коли все нові пожежі виникали в місцях, віддалених від головного вогнища. З пагорбів, на яких Рим був розташований, полум'я спливало, як морські хвилі, в долину, тісно заставлену п'яти- і шестиповерховими будинками, сараями, крамницями, дерев'яними пересувними амфітеатрами, спорудженими принагідно для різноманітних видовищ. І врешті складів дров, маслинової олії, зерна, горіхів, шишок пінії, насіння яких харчувався бідний люд, та одягу, який часом із ласки імператорів роздавали голоті, що гніздилася по тісних завулках. Там пожежа, знаходячи доволі палива, перетворювалася на шерег вибухів і з нечуваною швидкістю охоплювала цілі вулиці. Люди, що таборилися за містом або стояли на акведуках, відгадували за кольором полум'я, що горить. Шалений порив вітру виносив хвилями з вогняної безодні тисячі і мільйони розжарених мигдальних та горіхових шкарлупок, які злітали вгору незліченними роями світних метеликів. І лопалися з тріском у повітрі або гнані вітром, сипалися на нові ділянки, на акведуки і на поля навколо міста. Всяка думка про порятунок видавалася недоречною, сум'яття ж усе зростало, коли ж бо з одного боку городяни втікали через усі брами за мури, а з другого пожежа привабила тисячі людей з околиці, як мешканців містечок, так і селян, і напівдиких пастухів із Кампанії, що їх спокусило сподівання грабунку.
Вигук «Рим гине» не сходив з уст натовпу. Загибель же міста видавалася тоді водночас закінченням його володарювання і розв'язанням вузлів, які досі зв'язували народ у єдину цілісність. Чернь, яка складалася здебільшого з рабів і пришельців, і для якої не важливим було панування Рима, а переворот міг її тільки звільнити від кайданів, набирала тут і там загрозливого вигляду. Поширювалися насильство та пограбування. Здавалося би, що єдино саме видовище загибелі міста, приковуючи увагу людей, стримує ще вибух різанини, що розпочнеться відразу ж, як тільки місто перетвориться на попелище. Сотні тисяч рабів, забувши, що Рим, крім храмів і мурів, має ще кілька десятків легіонів у всіх кінцях світу, здавалося, тільки чекали заклику та вождя. Почали згадувати ім'я Спартака, але Спартака не було. Натомість громадяни почали об'єднуватися та озброюватися хто чим може. Найжахливіші чутки кружляли біля всіх брам. Деякі стверджували, що це вулкан, за наказом Юпітера, нищить місто вогнем, який виходить із-під землі. Інші, що це помста Вести за весталку Рубрію. Люди, переконані в цьому, не хотіли нічого рятувати, натомість, облягаючи храми, прохали богів про помилування. Та найчастіше повторювали, що імператор наказав спалити Рим, аби позбутися смороду, що долітав від Субури, і щоб вибудувати нове місто під назвою Неронія. Від цієї думки лють охопила людей, і коли б, як про це думав Вініцій, знайшовся вождь, який би хотів скористатися з цього вибуху ненависті, час Нерона настав би на рік раніше. Говорили також, що імператор збожеволів, що наказав преторіанцям і гладіаторам нападати на людей і вчинити загальну різанину. Деякі присягалися богами, що звірів з усіх виваріїв за розпорядженням Міднобородого випущено. Бачили на вулиці левів із палаючими гривами і розлючених слонів, і турів, які цілими стадами топтали людей. Була в тому навіть частина правди, бо в кількох місцях слони, відчуваючи наближення пожежі, зруйнували віварії і, вирвавшись на волю, в дикому страху мчали від вогню, нищачи все на своєму шляху, наче буря. Ходили розмови, що десятки тисяч людей загинули в вогні. Дійсно, загинула величезна кількість. Були такі, що, втративши все майно або найдорожчих серцю істот, у розпачі самі кидались у вогонь.
Інші задихнулися від диму. В центрі міста між Капітолієм з одного боку і Квіриналом, Віміналом та Есквіліном з другого, як і між Палатином і Целієм, де пролягали найбільш забудовані вулиці, пожежа спалахувала відразу в кількох місцях, і гурти людей, які бігли в один бік, несподівано натикалися на нові вали вогню з протилежного боку і гинули жахливою смертю серед вогняної заплави. У жаху, сум'ятті і безумстві не знали, куди втікати. Дороги були захаращені речами, а в більш тісних місцях неможливо було пройти. Ті, хто ховався на ринку та на площах, у місці, де пізніше споруджено амфітеатр Флавіїв біля храму землі, біля портика Лівії та вище біля храмів Юнони і Луцини, а також між схилом Вібрія та старою Есквілінською брамою, оточені морем вогню, загинули від жару. В місцях, куди вогонь не дійшов, знайдено було пізніше сотні обвуглених тіл, хоч і тут, і там нещасні виривали кам'яні плити і для захисту від жару закопувалися до половини в землю. Майже кожна родина, що мешкала в центрі міста, не вціліла повністю. Тому вздовж мурів біля всіх брам і на всіх дорогах було чути розпачливе тужіння жінок, які вигукували дорогі імена загиблих у тисняві або у вогні. Отож, коли одні благали в богів милосердя, інші паплюжили їх за це страшне лихо. Бачили старих, які зверталися до храму Юпітера-рятівника, простягаючи руки з вигуками: «Ти ж рятівник, порятуй свій вівтар і місто». Головний розпач звернений був проти старих римських богів, які, на думку людей, зобов'язані були пильнувати уважніше місто. А вони виявилися безсилими, тож лаяли їх. Натомість, коли на ослинній дорозі показався гурт єгипетських жерців, які везли статуї Ісиди, врятованої з храму поблизу Целімонтанської брами, натовп приєднався до кортежу, люди впряглися в повіз, припровадивши його аж до Апієвої брами і, заволодівши статую, встановили її в храмі Марса, відлупцювавши жерців цього божества, які насмілилися чинити опір. В інших місцях закликали Серапіса, Ваала або Єгову, прихильники якого, вируївшись із заулків Субури і з-за Тибря, наповнювали галасом та благаннями прилеглий до мурів простір. У криках їхніх лунали, одначе, нотки тріумфу, тому що коли одні з городян прилучилися до хору, що славив владику світу, інші, обурюючись цим радісним гомоном, намагалися примусити його притлумити.
Де-не-де чути було спів чоловіків у розквіті сил, старих жінок і дітей, пісні дивні й урочисті, значення яких було незрозумілим, але повторювалися щохвилини слова «Се гряде суддя у день гніву і лиха». Отак бурхливі безсонні людські хвилі оточили палаюче місто, наче бурхливе море. Але нічого не допомагало. Ні розпач, ні блюзнірство, ні співи. Лихо здавалося невідворотним, суцільним і невблаганним, як доля. Біля амфітеатру Помпея загорілися склади прядива й канатів, велика кількість яких трималася для цирків, арен і всіляких машин, використовуваних в іграх, а ще прилеглі будівлі, де зберігалися бочки смоли, потрібної для просочування канатів. Через кілька годин уся ця частина міста, за якою лежало Марсове поле, горіла таким ясно-золотим полум'ям, що напівпритомним од жаху мешканцям якийсь час здавалося, що при вселюдській згубі чергування дня та ночі порушилося, і вони бачать світло сонця. Але потім криваве суцільне сяйво витіснило всі інші барви. З палахкого моря виривалися до розжареного неба велетенські фонтани та стовпи полум'я. Розпускаючись угорі вогненними китицями й султанами, вітер же хапав їх, перетворюючи на золоті нитки та жмури іскор, ніс ген над Кампанією аж до Албанських гір. Ніч ставала все світлішою. Саме повітря здавалося просякнутим не тільки блиском, але й полум'ям. Тибр плинув живим вогнем. Нещасне місто перетворилося на суцільне пекло. Пожежа охоплювала все нові квартали, брала штурмом пагорби, розливалася по рівнинах, затоплювала долину, шаленіла, гоготала, гуркотіла.